Сьогодні ми знаходимося на полі, де вирощується топовий продукт від компанії Сингента – капуста Агресор. Ця капуста, я б сказав би, дуже багато робить такого шуму на ринку України, тому що це топовий продукт від компанії, який скрізь і всюди росте. Тобто в кожній області цей гібрид росте, на любому типу ґрунтів він росте, показує себе чудові результати, що на зрошенні, що без зрошування. Понятно, що якщо на зрошенні, так як ми тут зараз знаходимося в Одеській області, ви бачите, ця капуста на зрошенні, середина листопада, зараз іде збір врожаю, сформувалась така гарна голова. Якщо без зрошення, цей гібрид також себе чудово показує. Да, врожайність, можливо, буде трошки менша, але він сформує гарну голову два-три кілограма. Якщо зараз глянути це, що на зрошенні, давайте я зараз виріжу такі красиву голову. Бачите, який гарний продукт. Ну, кілограма такий чотири тут є добрих. Цей гібрид ми позиціонуємо на квашення, тобто на переробку, і короткострокове зберігання. Він себе чудово почуває до середини січня. Після середини січня він уже, якщо його зберігають не в комфортних умовах, листок починає трошки портитись, починає такий суховатий бути. Але якщо зараз ви подивитесь, дивіться, яка гарна голова сформувався, це гібрид, де росте скрізь і всюди. Смакові якості в нього шикарні. Бачите, не дивлячись на те, що цей рік дуже багато було тріпсу, ця капусточка чистенька, без хвороб і без шкідника. А така хрустить, прямо вже хочеться квашеної капусточки з морковкою. А вона вже така напилася водички, поживних речовин і вже готова їхати на квашення. Цей гібрид росте скрізь і всюди. Всі задоволені цим продуктом. Навіть хто ніколи не вирощував капусту, а буде вирощувати цей гібрид, він отримає мінімальний, но гарний врожай. Ось візьміть в руки, потрогайте. Ох.
Ого, ого, тяжеле.
Да, да. Тяжка така. Подивіться, яка гарна капусточка. Давайте і посмакуємо її.
Я попробуйте також на смак.
Але коли вона полеже тиждень-два, її на квашення, тоді цієї горічі не буде.
Три штуки на метр погони, і тому у вас буде голова три-три з половиною кілограма. Він дуже не любить, коли е, люди не соблюдають сівозміну, тобто попередник. Він не любить капуста по капусті рости, тому що якщо буде рости капуста по капусті, капустяна муха буде дев'яносто дев'ять відсотків, фузаріози, бактеріози, буде вона боліти. Тому для капусти, а взагалі для брокколі, цвітної, білоголової потрібно сівозміна, тобто гарний попередник. Не можна капуста по капусті, тому що багато хто з людей е, вирощують капусту, потім на слідуючий рік знову капуста, капуста, телефонують, не така капуста вродила і все проче. Перше, попередник.
Які найкращі попередники?
Після чого, да, краще?
Що можна і зернові, можна і квасоля, можна і горох, е, можна і картопля та сама. Головне, щоб не було хрестоцвітних. Не після ріпаків, не після цвітної, не після брокколі. Хрестоцвітну культуру. А так, горох, огірок, навіть ті ж самі томати, без питань. Но капуста по капусті ні. Якщо ви хочете отримати такі голови, які ви бачите на полі. Вже на цьому полі фермер використовував бриксіл кальція раз в п'ятнадцять днів. Навесні, якщо рання капуста росте і показує не такий фіолетовий колір, це всі ми говоримо, що недостатня кількість фосфору, холодно, капуста не бере фосфор і так далі. Це на ранніх сортах. А на осінніх сортах, це особливо на агресорі, дуже видно, що коли оце такий листочок уже сизий, антоціанове забарвлення, фіолетовий такий, то це він вже готовий до збору. Ну і цей гібрид боліє мало порівняно з другими гібридами других компаній, завдяки тому, що він має такий, бачите, восковий гарний наліт. Взагалі наші гібриди компанії Сингента всі мають отакий восковий наліт. Завдяки цьому сильному восковому нальоту не так чіпляються до нього шкідники, я б сказав би, той же самий тріпс, і совки, і так далі. Ну да, полюбляють совки, звісно ж, гусінь капусту, але не так, як другі гібриди. Завдяки такому восковому нальоту.